Привіт, друзі! З вами Діно, і сьогодні ми будемо шукати червоне яблучко. Приготувались, побігли!
Сонце встає, і Діно не спить. Рано на ферму він знов біжить. Фартушок блищить, капелюшок блима. Будемо гратись весело кмітливо.
Ой, а це яблуко? Ні, це виноград. Він смачний, але не яблуко. Йдем далі.
Ферма співає, Діно гуляє, фрукти яскраві всіх надихай.
Мм, а це схоже на яблуко. Ні, це малина. Смачна, але ще не те. Йду шукати далі.
Знайдеш малину, яблуко, грушу, сік вийде смачним, справжня радість в кружці.
О, а це схоже на яблуко? Ні, це абрикос. Теж гарний, але не те. Йдемо далі.
На фермі багато фруктів чудових для тебе. Яблука, груші, малини, зібрати їх весело.
Ой, що це? Це яблуко. Так, ура! Я знайшов яблуко. Тепер зробимо сік. Ну, спочатку давай я тобі розповім про нього. Яблуко – це вітамінна бомбочка. У ньому багато вітаміну С, який допомагає не хворіти та бути сильним. Воно дає енергію. З'їв яблучко і можна гратися цілий день. Корисне для животика. У яблуці є клітковина. Вона допомагає гарно перетравлювати їжу. Солоденьке, але без цукерок. Яблуко смачне, як десерт, але набагато корисніше. Зміцнює зубки й ясна. Коли Діно хрумтить яблучком, його зубки стають ще міцнішими. А також яблуко піклується про твоє сердечко. Ммм, який смачний сік в нас вийшов. Обов'язково спробуйте. Це корисно. А на сьогодні наш день завершується. Підпишись, щоб не пропустити нові пригоди. Па-па!
На фермі багато фруктів чудових для тебе. Яблука, груші, малини, зібрати їх весело. Діно, ти готовий, веселий та рум'яний. На фермі кожен день найкращий і смачний.